Їжте той вид цукру, який вам подобається. Опа, якось не, неочікувано, неочікувано дуже.
Неочікувано.
Отже, будь-які молекули глюкози і фруктози мають на вас однакову дію. І вона говорить, що мед дорівнює цукор, це те саме.
Мгм. Сто відсотків, сто відсотків.
Дивіться, не треба, от, щоб, не треба бджіл е, зараз тут підносити, типу, що вони дали якийсь такий екстракт еліксир, який вас вилікував від всього. Мед дорівнює цукор. Цукор дорівнює сироп агава, кокосовий цукор, тросниковий цукор. І вона говорить про те, що тросниковий цукор – це забарвлений патокою той самий цукор.
Так.
Ви погоджуєтесь, що все те, що ми перечислили зараз, це все цукор.
Так. Це все цукор. Так.
Тому там є до мене один знайомий, я надію, що ти подивишся цей подкаст, десь перестань там підливати, підливати сироп агави собі до кави або до чаю. Ну, тому що там більша кількість, чим ти візьмеш, просто собі покладеш руку на серце і скажеш, візьму два кубики цукру кину, бо стільки агави, я бачу, ти виливаєш, що там просто можна прокормити все плем'я е, кількістю цукру, яке ти виливаєш сиропом агави.
Мгм.